Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати кругові діаграми. Давайте пригадаємо, що в п'ятому класі ми з вами навчилися будувати лінійні та стовпчасті діаграми. І казали, що графічна інформація завжди легше запам'ятовується та сприймається краще, ніж просто якісь цифри або слова. Отже, давайте сьогодні на уроці навчимося будувати кругові діаграми. Давайте розглянемо приклад з нашого підручника. Упродовж тижня бібліотеку відвідали двадцять сім шестикласників, дев'ять із шостого А класу, дванадцять із шостого Б класу і шість із шостого В. Знайдемо, яку частину кількості всіх шестикласників, що відвідали бібліотеку, складає кількість учнів з кожного класу. Отже, дивіться, всього двадцять сім шестикласників. З шостого А прийшло дев'ять, отже, це буде дев'ять двадцять сьомих. Скоротимо на дев'ять, отримаємо одну третю. шостого Б дванадцять з двадцяти семи. Скоротимо на три, це буде чотири дев'ятих. Із шостого В шість із двадцяти семи. Скоротимо дріб на три, це буде дві дев'ятих. Кількість усіх шестикласників, які відвідали бібліотеку, можна зобразити у вигляді круга. Ось він наш круг, ось малюночок, да, круг. Поділимо цей круг на сектори, які відповідають дробам одна третя, одна третя шостий А, чотири дев'ятих шостий Б і дві дев'ятих шостий В. Оскільки повний круг становить, ми з вами знаємо, триста шістдесят градусів, то кількість учнів шостого А класу, що відвідали бібліотеку, буде зображено сектором, кут якого дорівнює. Дивимося. Знаходимо одну третю від повного кута. Отримали сто двадцять градусів. шостого Б сектором, кут якого дорівнює, і знайшли значення. Аналогічно для шостого В. Далі будуємо кругову діаграму. Отже, давайте зараз ми з вами теж спробуємо побудувати кругову діаграму. Виконаємо номер вісімсот п'ятдесят два. Пишемо разом зі мною. Номер вісімсот п'ятдесят два. У класі чотирнадцять хлопців і шістнадцять дівчат. Побудуй кругову діаграму за цими даними. Отже, скільки всього дітей в класі? чотирнадцять додати шістнадцять. Всього в класі тридцять дітей. Да? Це всього тридцять дітей, тридцять учнів. Отже, хлопці складають чотирнадцять тридцятих. Давайте скоротимо на два. Це в нас буде сім п'ятнадцятих складають хлопці.
Дівчата шістнадцять від всієї кількості, від тридцяти. Скоротимо на два. Що це в нас буде? шістнадцять ділимо на два – вісім, тридцять ділимо на два – п'ятнадцять. Отже, це у нас дівчата. Дівчата. А тепер давайте подивимося. Пригадай, пригадаємо, що повний кут складає скільки градусів? Правильно, триста шістдесят градусів. Знайдемо, скільки ж це буде для хлопців. Множимо на сім п'ятнадцятих. Зараз будемо скорочувати. триста шістдесят і п'ятнадцять точно діляться на п'ять. п'ятнадцять ділиться на п'ять, це буде три. триста шістдесят ділимо на п'ять. триста п'ятдесят ділимо на п'ять, це сімдесят. десять ділимо на п'ять, це два. сімдесят плюс два – сімдесят два. сім плюс два – дев'ять, отже, точно ділиться на три. три на три – одиничка. Тепер сімдесят два поділимо на три. Давайте подумаємо, це шістдесят плюс дванадцять. шістдесят ділимо на три – двадцять. дванадцять ділимо на три – чотири. двадцять плюс чотири – двадцять чотири. Отже, у нас залишається двадцять чотири помножити на сім. двадцять на сім – сто сорок. чотири на сім – двадцять вісім. сто сорок плюс двадцять вісім – сто шістдесят вісім градусів. Отже, це у нас хлопці. Далі, що нам треба зробити? Нам треба побудувати коло, круг. Да? Візьмемо зараз коло, будемо будувати. Для цього беремо транспортир. Зараз нам треба буде циркуль. Починаємо з циркуля. Отже, будь-яким радіусом, який нам хочеться, я ось так зараз зроблю, будь-яким радіусом побудували коло. Позначили його центр. Ось у мене центр. В будь-якому місці провели радіус. Я проведу рівненько, мені так буде зручніше. Ось мій радіус. Далі будемо зараз будувати кут ось цей. Да? Для цього беремо тепер транспортир і відміряємо сто шістдесят вісім градусів. Пригадуємо, центр транспортира співпадає з точкою О, з центром кола. нуль з нашим радіусом зараз співпадає. І поміточку робимо, у мене вона робиться не так просто ось тут. Да, я буду сто шістдесят від нуля, да, я йду, дивіться, від нуля, від нуля, від нуля, сто шістдесят і ще плюс вісім. Ось тут, але в мене поміточка робиться трохи далі. Так, де вона в мене зробиться? Ось моя поміточка. Отже, далі взяли лінійку і поєднали, да, поміточку з центром. Лінійка.
Так, вам трошечки зручніше, я зараз теж. Так, ось лінійка. Так, помітка змістилася. Так, і поєднала. Ось тут, да, де у нас коло. Так. Отже, ось цей кут, діти, ось цей кут у мене. Ось цей це хлопці. Ну і ми бачимо, що дівчат було більше. Ось це, так, зараз я приберу, то заважає мені. Ось це у мене дівчата. Дівчата. Отже, ми зараз з вами отримали значення. Ми зараз могли знайти, а скільки ж будуть дівчата, да? Що для цього нам треба було зробити? Що нам треба було зробити? Зараз я приберу все зайве, щоб не заважало. Що нам треба було зробити? Аналогічно. Від повного кута знайти, скільки займають дівчата. Помножимо на вісім п'ятнадцятих. Скорочувати ми вже вміємо. Це у нас буде одиничка і двадцять чотири. двадцять чотири множимо на вісім. двадцять на вісім – сто шістдесят, чотири на вісім – тридцять два. Отже, разом це буде сто дев'яносто два градуси. Беремо транспортир і зараз себе перевіримо. Чи буде там сто дев'яносто два градуси? Так, транспортир, зараз я його поверну. Центр. Так, і мій радіус з нулем співпадає. Ось у мене сто вісімдесят градусів, да? І якщо я відміряю, ось у мене тут буде дванадцять градусів. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання номер вісімсот п'ятдесят чотири. Давайте разом прочитаємо цю задачу. Отже, що у нас відомо? За три дні подорожі турист пройшов шістдесят кілометрів. У перший день він йшов чотири години зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. <coughs> У другий шість годин зі швидкістю чотири кілометри за годину. А решту відстані пройшов за третій день. Накресли кругову діаграму співвідношення відстаней, які подолав турист щодня. Отже, спочатку ми повинні дізнатися, да, яку відстань долав турист кожного дня. Що ми знаємо? Що за три дні він пройшов. Да? Отже, у нас є перший день, другий день і третій. За перший день він йшов чотири години зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Отже, скільки він пройшов? Пригадуємо. Час множимо на швидкість. чотири множимо на п'ять. Відстань у нас в кілометрах. Пройшов за перший день, да? Або відстань першого дня. Відстань За перший день. За другий день, що ми знаємо? шість годин зі швидкістю чотири кілометри за годину. Отже, шість множимо на чотири, двадцять чотири кілометра. Відстань за третій день, ой, за другий день, да? Відстань за другий день. І за третій день, скільки він пройшов? шістдесят, віднімаємо два попередніх дні. двадцять плюс двадцять чотири. Це буде сорок чотири. Отже, коли ми віднімемо, що ми отримаємо? шістдесят, віднімаємо сорок, двадцять і віднімаємо чотири, шістнадцять кілометрів. За третій день, да? Відстань за третій день. Так, далі. Для кругової діаграми нам треба розуміти, що за перший день він пройшов двадцять кілометрів з шістдесяти. Отже, скільки це буде? Скоротимо на двадцять, одна третя. Це у нас перший день. За другий день він пройшов двадцять чотири з шістдесяти. Скоротимо на дванадцять. Да? Давайте спробуємо на дванадцять. Що це в нас буде? дві п'ятих, да? Другий день. Другий день. І третій день, да? шістнадцять шістдесятих. Так, ну наскільки скоротимо? Давайте поступово. На два. вісім тридцятих. І ще на два. чотири п'ятнадцятих. Да? Третій день. І тепер нам треба знайти градусну міру. Отже, для цього що будемо робити? Перший день. Я буду записувати, діти, ось тут, бо в мене обмаль місця. Повний кут множимо на одну третю. Це скільки буде в нас? сто двадцять градусів. Да? Скоротимо одиничка і сто двадцять. сто двадцять градусів. Це перший день. Другий. Від повного кута шукаємо дві п'ятих. Скоротимо на п'ять. Це буде одиничка, і ми сьогодні вже скорочували сімдесят два. сімдесят на два – сто сорок чотири градуси. Ну і давайте вже знайдемо, да, третій день. Від повного кута беремо чотири п'ятнадцятих.
Так, якщо ми скоротимо на п'ять, це у нас буде три і сімдесят два. І скоротимо на три, одиничка і... Що там у нас? двадцять чотири, да? шістдесят ділимо на три, двадцять і дванадцять ділимо на три, чотири. двадцять чотири множимо на чотири. двадцять на чотири – вісімдесят, чотири на чотири – шістнадцять. Разом це дев'яносто шість градусів. Далі беремо циркуль. Креслимо коло будь-якого радіуса. Так, у мене мало місць, я, мабуть, ось тут буду креслити. Будь-якого радіуса. Позначаємо центр. Так, для зручності побудуємо радіус. Я побудую ось так рівненько, мені так зручніше. Беремо далі транспортир. Так, це ми приберемо циркуль, щоб не заважав. Транспортир. Так, перший кут у нас сто двадцять градусів. Центр співпадає. Так, сто двадцять градусів. Робимо поміточку собі. У мене вона ставиться дуже далеко. Ось тут я поставлю, да? Де вона не ставиться? Ось тут аж ставиться. Беремо лінійку і поєднуємо. Поміточка і центр. Так, поміточка і центр. Поєднуємо. Так, отже, ось це у мене сто двадцять градусів. Це у мене перший день. Перший, да, день. Далі, другий день сто сорок чотири. Що я буду робити? Так, поки що приберу лінійку. сто сорок чотири. Отже, переміщуюсь тепер ось так, да? нуль співпадає з моїм новим радіусом. Так, зараз центр з центром. нуль з моїм новим радіусом. Так, нуль зараз я переміщую. І мені треба сто сорок чотири градуса. Від нуля, да, від нуля. І ось у мене сто сорок чотири градуси. Десь тут я зараз буду робити поміточку. Так, ну мені тут зовсім незручно. Діти, десь тут ви робите поміточку, да? Я зараз теж так собі зроблю. Ось тут моя поміточка сто сорок чотири, да? Зараз я перевірю себе. Чи там я зробила? Так, там, прекрасно. Отже, поєднали під лінійку. Лінійка. Поміточка з... Так, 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 не переміщується. Поміточка і центр.
Угу. Так, поєднали. Це в мене буде другий день, да? Другий день. Ну, а тепер візьміть транспортир і виміряйте, перевірте себе, чи буде ось цей кут за третій день, да, де у нас третій день, ось цей, дорівнювати дев'яносто шість градусів. Якщо так, то ви все зробили правильно і ви молодці. Отже, ми сьогодні з вами на уроці навчилися будувати кругові діаграми. Ваше домашнє завдання теж накреслити кругову діаграму. Це номер вісімсот п'ятдесят три. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!